Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець.
двадцять п'ятого квітня мешканці будинку сорок два А по вулиці Старшого лейтенанта Кагала зібралися на важливу подію. Двоє мешканців будинку, Олександр Пойда та Вадим Китаєв, віддали своє життя за Україну. Тому мешканці встановили дві пам'ятні дошки і провели меморіальний захід, щоб вшанувати подвиг героїв.
Китаєв Вадим Вячеславович народився в місті Бердянськ Запорозької області. В дев'яносто шостому році закінчив дев'ять класів Кременчуцької гімназії номер шістнадцять. Трудився на різних підприємствах міста Кременчука. Призваний на військову службу, займав посаду гранатометника. восьмого нуль шостого двадцять третього року загинув під час виконання на території населеного пункту Мала Токмачка Запорозької області. Пойда Олександр Владимирович народився в місті Кременчук. З сімдесят восьмого по вісімдесят шостий рік навчався в школі номер одинадцять. В дев'яностому році закінчив вище професійне училище номер сім міста Кременчука. У чотирнадцятому року проходив службу в зоні АТО. двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого року став на захист України під час повномасштабного вторгнення російських військ. Загинув в результаті артобстрілу біля населеного пункту Сіверськ Бахмутського району Донецької області. Відкриваючи ці дошки, ми відкриваємо нову сторінку пам'яті. Нехай кожен, хто буде проходити повз цих дошок, згадає героїв.
Мешканці будинку поділилися спогадами про героїв, адже це їхні рідні та знайомі люди, які віддали своє життя, щоб зупинити російського агресора.
Сміливим дуже був. Він у мене десантником, чотирнадцять прыжков стрибав. Вспоминаю, кожен день плачу. Молюся Богу, ну, щоб швидше війна кінчилася, щоб всі наші хлопці живими вернулися додому. Війна, що ти наробила? Матір з сином розлучила.
Об'єдналися, зібрали кошти та е, вирішили вшанувати пам'ять. Вони оба достойні, порядні, хороші люди. Вони це заслуговують.
Душевну біль і подяка їм за те, що вони за нас захищали нас і нашу Україну ціною власного життя.
Така ціна за нашу з вами свободу, за можливість бути вільним народом. І найменше, що ми можемо зробити, це зберегти пам'ять про них, про героїв, які навічно вписали свої імена в історію боротьби України проти російського агресора.
У нас є герої, які захищають нас і не, не віддають Україну. Вічна слава і вічна пам'ять нашим героям.
Вічна слава та шана героям. Пам'ять про них буде жити завжди. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.